Цього разу нашу увагу привернула стаття у Foreign Affairs під заголовком «Протистояння новій ядерній загрозі. Як глобальна система безпеки може запобігти катастрофі?». Забігаючи наперед, скажу, що це не просто журналістський матеріал чи розслідування. Її автори – Ернест Моніс і Сем Нан. Вони є співголовуючими ініціативи з питань ядерної загрози, більш відомої за абревіатурою NTI. Основною своєю місією вона обрала глобальну безпеку. Заснували цей аналітичний центр у 2001 році Тед Тернер та колишній сенатор США Сем Нан. Він же і співавтор статті. А Ернест Моніс ще не так давно, у 2013-2017 роках, обіймав посаду міністра енергетики США. Тож почути їхні думки не завадить. Отож до статті. У ній йдеться про необхідність пошуку нових шляхів, які б допомогли запобігти використанню ядерної зброї у все більш небезпечний час. Автори підкреслюють, США вже обрали ефективну форму зменшення глобальної загрози. Йдеться про перегляд так званої ядерної безвідмовності. Тож вони закликають інші країни, що володіють такою зброєю, наслідувати американський приклад. Які для цього підстави? Та безліч, особливо останнім часом. По-перше, як відомо, наприкінці березня президент Росії Путін оголосив, що Москва має намір повернути Білорусі тактичну ядерну зброю малої дальності. Тим самим він ще раз нібито підкреслив жахливу перспективу її застосування у війні в Україні. По-друге, Північна Корея далі продовжує прискорену програму ракетних випробувань, зокрема й міжконтинентальних балістичних ракет. Вони здатні завдати удару по США. Ну і по-третє, Китай, який теж налаштований на значне розширення своєї ядерної програми, та найбільше, напевно, занепокоєння щодо контролю над ядерними арсеналами викликав меседж Москви, що прозвучав на початку року. Тоді в Кремлі заявили, що Росія призупиняє виконання певних зобов'язань за новим договором зі США. А у ньому йдеться про скорочення стратегічних наступальних озброєнь. З огляду на такі дзвіночки, а я б сказала, що це вже дзвони, аналітики наголошують, пошук нових підходів до запобігання використанню ядерної зброї нині як ніколи актуальні.
Наявні шляхи зменшення ядерної загрози, стратегії, які будувалися з часів Карибської кризи 1962 року, продовжують звужуватися. Важко уявити, що будь-який новий договір про ядерну зброю може бути укладений між США та Росією і ратифікований Сенатом США, коли довіра між Вашингтоном і Москвою перебуває на нулі, а діалог заморожений. Необмежена ядерна конкуренція між Вашингтоном і Москвою тепер буде збігатися не тільки з розширенням ядерного арсеналу Китаю і зростанням загроз з боку Північної Кореї та Ірану, а й із зусиллями Індії та Пакистану щодо розвитку свого ядерного потенціалу.
Та й навіть із деякими союзниками США, які розмірковують над придбанням власної ядерної зброї.
І все ж вихід є, вважають аналітики NTI. Щоб зменшити глобальні ядерні загрози, слід подумати, як запобігти несанкціонованому або ненавмисному використанню такої зброї. Сполучені Штати уже почали це робити у себе всередині країни. Сподіваються, напевно, що інші ядерні держави наслідуватимуть їхній приклад. Адже в будь-якому разі ризик того, що так звана червона кнопка може бути застосована, нині надто високий. І це може статися через елементарну помилку, кібератаку, хибні судження про напад або інший прорахунок.
Якщо світ хоче пережити нову еру ядерної конкуренції, кожна ядерна країна повинна посилити свій захист від кіберзагроз і унеможливити несанкціоноване, випадкове або помилкове застосування ядерної зброї. На щастя, вони можуть зробити це навіть за відсутності двосторонніх чи багатосторонніх договорів, просуваючи глобальну ядерну безвідмовну безпеку, систему добровільних гарантій, прийнятих кожним членом клубу ядерних держав. Відповідальність, яка супроводжує потенціал ядерної зброї, повинна змусити такі держави активно зосередитися на уникненні ядерної катастрофи.
Далі Ернест Моніс і Сем Нан роблять короткий екскурс в історію ядерного протистояння. Нагадують, концепція ядерної безвідмовності бере початок у 50-х роках минулого століття. Тоді вона була зосереджена на системах доставки ядерних бомбардувальників. У наступні десятиліття її почали застосовувати до балістичних ракет. Потім, у 1990-му, міністр оборони США Дік Чейні ініціював нову комплексну ревізію безпеки. Вона складалася із понад півсотні конкретних кроків для запобігання випадковому, помилковому або несанкціонованому використанню ядерної зброї. Проте відтоді минуло вже понад 30 років, і ризиків, які можуть призвести до ядерної помилки, стало набагато більше. В першу чергу через появу нових швидких систем доставки ядерної зброї, збільшення кіберзагроз та залежність систем запуску ядерних арсеналів від цифрових технологій. До цього ще варто віднести і відсутність комунікацій із деякими ядерними суперниками.
Вашингтон усвідомив необхідність вирішення цих зростаючих загроз. За рекомендацією комітетів Палати представників і Сенату з питань збройних сил, законодавці включили положення до закону про бюджетні асигнування на національну оборону 2022 року, яке вимагає від Міністерства оборони забезпечити проведення незалежної перевірки безпеки, захищеності та надійності ядерних систем. Цей дозвіл Конгресу дав Білому дому рідкісну двопартійну основу для просування ядерної безпеки в країні та за кордоном. Адміністрація Байдена також надала пріоритет ядерній безпеці, зобов'язавши, зокрема, провести фізичну ревізію ядерної безпеки в рамках перевірки ядерної ситуації в жовтні 2022 року.
Ширша мета перегляду ядерних протоколів у США полягає в тому, щоб зменшити і, де це можливо, усунути ризик помилкового натискання на кнопку. І не має значення, ким, де і на якому рівні. Перевірка, пишуть автори статті, має окреслити кроки, якими уряд може вдосконалити технології, процеси і політику, пов'язані з ядерним арсеналом. І зберегти при цьому належний рівень командування і контролю для стримування. Тобто новий протокол має запропонувати систему, яка у разі помилкового запуску дозволить знищити чи то саму ядерну боєголовку, чи засіб її доставки. Важливо, щоб це сталося до того, як вони досягнуть цілі. У цій же доктрині будуть також нові керівні принципи. На їхній основі президент прийматиме рішення про застосування ядерної зброї. А якщо дозволятиме час, то ще й зможе порадитися з відповідними посадовцями у Держдепі та Конгресі. Надалі, вважають аналітики NTI, такі перегляди ядерної політики повинні стати регулярними. Можливо, і кожні 5 років, щоб протоколи безпеки йшли у ногу з технологіями і враховували політичні реалії.
Перегляд політики безпеки США 1990-92 років відбувся у вирішальний час. Холодна війна закінчувалася, а нові технології швидко розвивалися. Нові заходи безпеки були вкрай необхідні. Тож перегляд призвів до важливих покращень у безпеці США, включаючи заходи щодо посилення гарантій проти помилкового запуску ядерної балістичної ракети. 30 років по тому, коли кібервійни були вже добре розвинуті і починається нова небезпечна ядерна епоха, нова перевірка американських систем безвідмовності є ще більш актуальною. На тлі руйнації угод про контроль над озброєнням та інших глобальних і регіональних механізмів безпеки, перегляд США матиме вирішальне значення для зменшення ядерних ризиків. Інші ядерні країни повинні зробити свої власні паралельні кроки.
Та Вашингтон не єдиний, хто мав би подбати про безпеку своїх ядерних арсеналів. Автори статті Foreign Affairs певні, безодню ядерного застосування майже напевно нині розуміють і в інших ядерних столицях. Тому вони повинні зробити власні інспекції ядерної зброї. Після чого могли б розсекретити частину своїх протоколів безпеки і поділитися ними з іншими державами клубу.
Коли ці перевірки будуть завершені, розсекреченими частинами можна буде поділитися з іншими ядерними державами. 5 визнаних ядерних держав у договорі про нерозповсюдження ядерної зброї – Китай, Франція, Росія, Велика Британія та Сполучені Штати – можуть поділитися своїми розсекреченими оглядами в контексті процесу P5 – форуму, який об'єднує ці країни для обговорення їхніх зобов'язань за договором. Інші ядерні держави, такі як Індія та Пакистан, в інтересах своєї безпеки можуть наслідувати цьому прикладу.
США також можуть заохочувати колег по клубу більше приділяти уваги питанням безпеки. Наприклад, кажуть аналітики, вони можуть долучати інші ядерні держави до співпраці з американським урядом для встановлення, так би мовити, кібер'ядерних правил дорожнього руху. Простими словами, кроків, які потрібно зробити, щоб визначити норми для захисту своїх ядерних арсеналів від кібератак, а також встановити червоні лінії, включно з кіберзахистом життєво важливої ядерної інфраструктури. Зрештою, вважають експерти, усе це має спонукати держави ядерного клубу, а можливо навіть усіх членів НАТО, до створення спеціального центру, через який йтиме обмін даними систем раннього попередження, а також повідомленнями про запуски ракет. Увесь цей комплекс заходів і міг би створити той важливий запобіжник, що оберігатиме усіх від помилкової ядерної відповіді. Аби досягти зазначених цілей, автори статті у Foreign Affairs радять зробити ставку на міжнародні форуми. Зокрема, найближчу зустріч G7. Вона запланована на травень у Хіросімі і може стати майданчиком для обговорення. Спонукати до цього могли б, приміром, спільна заява Франції, Великої Британії та США про зобов'язання провести власну внутрішню перевірку безпеки. Це підтримає діалог і може спонукати інших, зокрема Росію і Китай, наслідувати їхній приклад. Неядерні учасники «Сімки» – Канада, Німеччина, Італія та Японія – теж зацікавлені у глобальній безпеці, тож таку ініціативу можуть підтримати. І насамкінець Ернест Моніс і Сем Нан дісталися й українського поля бою. Кажуть, поки в Україні триває війна, доти в регіоні існуватиме реальний ризик ядерної ескалації. Найбільш ефективно і надовго зменшити його могли б припинення вогню і переговори. Питання тільки як і на яких умовах. Це я вже додаю від себе. Київ вже понад рік волає. Забереться окупант з України, вийдемо на кордони 1991 року, тоді й поговоримо про майбутню безпеку, збитки, відбудову та компенсації. І головне – про покарання військових злочинців та їхніх керманичів. Наші західні партнери все ще розраховують на дипломатію. Тому намагаються донести Кремлю, що Росія, хоч і може знищити Україну, не зможе нею заволодіти. Ба більше, наголошують, дедалі значніша залежність держав від ядерної зброї для стримування загалом загрожує майбутньому людства.
Терміново потрібна нова парадигма глобальної безпеки. Звичайно, остаточним безпечним ядерним заходом була б повна ліквідація ядерної зброї раз і назавжди. Однак цей історичний крок є нереалістичним у найближчій перспективі, враховуючи зростання напруженості між великими державами та послаблення режимів контролю над озброєнням. Насправді зараз здається найбільш ймовірним, що в найближчі роки світові запаси ядерної зброї суттєво зростуть. Навіть якщо мета роззброєння залишається неосяжною, ядерні держави все ще можуть багато чого зробити, щоб запобігти можливій катастрофі. Світ не може дозволити собі чекати більш мирних часів, щоб зменшити ризики використання ядерної зброї.
Допоки ж світ і далі на вістрі леза. Росія продовжує лякати своєю тріадою і погрожує перетворити всіх на ядерний попіл. Китай вже також витяг ядерну карту, аби вторгувати собі чергові дивіденди. Іран потай розганяє свої центрифуги, щоб теж колись записатись до клубу ядерних держав. І все на тлі дуже простої і всім добре відомої істини. У ядерній війні переможців точно вже не буде. Це був огляд преси.